Привіт, друже! Як у тебе справи? Напевно, ти помітив, як на вулицях стає все яскравіше, адже з'являються святкові вогники та прикраси. Традиційно головною різдвяною прикрасою є ялинка. Її встановлюють на видному місці та наряджають яскравими іграшками або солодощами. Як гадаєш, для чого люди прикрашають свої оселі саме на Різдво? Коли в мене мала народитися сестричка, батьки готували їй кімнату, ліжечко, колиску. Всього-всього багато. І в день її народження на неї чекала прибрана та прикрашена кімната з великим написом на стіні: «Вітаємо тебе в нашій родині». Ми прикрашаємо свої домівки на Різдво, бо любимо Ісуса і чекаємо на Його день народження. Це як підготовка до дуже важливого свята, коли ми хочемо, щоб усе було гарним і урочистим. Зірочки, гірлянди, мерехтливі вогники та й інші прикраси допомагають зробити оселю радісною і затишною. Вони нагадують нам про ту чарівну ніч, коли народився Ісус, і небо засяяло особливим світлом. Ми прикрашаємо все не тільки для краси, а щоб показати, як сильно ми чекаємо на це свято і як любимо Ісуса. Адже це Його день народження. І ми хочемо, щоб наш дім виглядав так, ніби ми зустрічаємо найдорожчого гостя. Поміркуй, як ти прикрасиш свою оселю, якщо до тебе завітає Цар царів Ісус.